Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Для нашої молитви ми візьмемо з вами стих із книги Йова. Так, Бог силою великий, однак не гордує чистим серцем. Бог є великий, Бог є всемогутній і Бог може все. Це тільки нерозумні люди ставлять запитання, якщо Бог такий всесильний, чи може він створити камінь, який не може сам підняти. Нерозумні, бо в цьому запитанні вже стоїть заперечення. Але Бог є всесильний. Бог може в одну мить зробити так, що ця війна, яка зараз триває в нашій країні, зупинилась. Може зробити так в одну мить, що всі війни по всьому світі зупиняться. Може зробити так, що в всьому світі дійсно буде панувати мир і спокій. Проте, чому Бог цього не робить? Тому що сила Бога є Його любов. А любов Бога полягає в тому, щоб відпустити людину. Щоб людина навчилася жити. Жити в цьому мирі і спокої. Бог не дає людині мир і спокій, тому що людина не вміє ним користуватись, не вміє цінувати те, що Бог їй дає. Бог дав цей мир і спокій Адаму і Єві, коли вони жили в раю. Все, що їм потрібно було робити, це тільки доглядати цей сад, доглядати своє життя, провадити нормальне життя. Але Єва спокусилася на принаду. Адам не доглянув своєї дружини. Результат ми знаємо. То скажіть, якщо тоді люди, бачачи і розмовляючи з Богом лице в лице, живучи в таких умовах, не змогли дотриматись цього, то чи можемо ми це зробити? Чи можемо ми жити в мирі і спокої?
Можемо. Насправді можемо. Якраз в цьому стиху, друга половина цього стиха і говорить нам, що людина може жити в мирі і спокої тоді, коли є чисте серце, коли в її серці немає заздрощів. Все, що вона досягнення інших людей, вона сприймає не як бажання володіти цим, а сприймає як конкуренцію. Інші досягли, і я можу. Коли в її серці немає гніву, і вона вміє прощати. Тому що розуміє, що все в цьому світі є минуще. Важливий тільки теперішній момент і що в цьому моменті я маю. Важливо тільки любов. Це той стан, та емоція, я не знаю, як правильно це охарактеризувати, яка дозволяє мені дивитися на іншу людину і бачити в ній красу, велич, бачити в ній свого друга, бачити в ній того, хто тобі подасть руку, коли тобі буде боляче, і аж ніяк не бачити ворога. Жити чистим серцем – це завжди радіти тим, що в тебе є, а не хотіти захоплювати інше майно, інші території. Чисте серце – це то серце, яке вміє прощати, а не пам'ятає злобу. Чисте серце – це те серце, яке вміє сказати «я тебе люблю». Сказати щиро, не боячись. Чисте серце – це серце, яке може обійняти. Чисте серце – це то серце, коли простягає руку людині в біді, а не намагається на ній нажитись. От коли є людині чисте серце, вона проживає в мирі і спокої. Якщо немає цього чистого серця, тоді і немає спокою. Тоді є війна, тоді є розруха і ненависть. Бог всесильний. Але чи ми, люди, маємо таке серце, яке дозволить нам прийняти оту Божу нагороду, мир і спокій? Чи ми готові до цього?
Тому Бог не зупиняє цієї війни. Бо, можливо, наше серце ще є нечистим. Тому що є ще ті люди, які хочуть нажитись на цій війні. Тому що є люди, які готові брехати і обманювати, тільки заради того, щоб гинули інші, а він був нормальним. Тому що є люди, які заперечують цю війну. Є люди, які живуть в брехні і брешуть самі. Є люди, які не бачать страждання і болю інших, не бачать смертей цієї війни. Вони закривають очі на кладовище, де на кожному кладовищі, практично, напевно, що в кожному населеному пункті України є так звана алея слави. Можливо, небагато там лежить, можливо, один-двоє, але де майорить прапор, бо ця людина була з чистим серцем. Бог всесильний. Він не гордує чистим серцем. Тож запитаймо себе, яке серце в нас є? І от коли ми дамо відповідь на те, яке наше серце, тоді ми й дамо відповідь, чому Бог допускає війну і страждання. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Благослови, захорони і захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх наших полонених поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, захисти нас від теракту на Запорізькій атомній станції і просвітли серце і розум, і душу всіх наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови і захорони нас цю сьогоднішню ніч, даруй нам всім спокійну ніч, а завтра переможний день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра ми наш день розпочинаємо о 8 годині Божественної літургії. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!